Ми, як люди, які весь час знаходяться в війні, от у стані війни, які кожного дня ведуть екзистенційну боротьбу за свою свободу, за своє існування, у прямому сенсі цього слова, інколи не помічаємо, як війна змінила не лише Україну, як війна змінила весь світ. Вона зруйнувала світовий порядок, який ми його знали. А у цьому переконаний колишній головком ЗСУ, посол України у Великій Британії Валерій Залужний. Нові загрози, нові інструменти, між іншим, нові союзи. Про те, що чекає Україну, Європу і світ після війни. І дуже важлива тема, як ми самі впливаємо на майбутнє кожного дня. Розмірковував наш політичний оглядач Костянтин Ігнатюк.
Те, що ми називали світовим порядком, уже не існує. Війна в Україні змінила не лише зброю та стратегії. Війна підірвала віру в колективну безпеку, обнулила традиційні інструменти стримування і противаг і створила нову реальність. Реальність, у якій виживає не той, хто має найбільший арсенал озброєнь, а той, хто здатен швидше адаптуватися. І так сталося, що саме Україна, яку намагається знищити Росія, формує сьогодні правила майбутнього. Якщо ми зробимо правильні висновки і реалізуємо їх, зможемо не просто вистояти, але й перемогти та гарантувати собі безпеку в подальшому. Отже, на переконання колишнього головкома ЗСУ, а нині посла України у Великій Британії Валерія Залужного, війна в Україні – це не лише війна окопів, гаубиць та старих радянських танків, це лабораторія війни 21 століття. Цитую: «Зміни в технологіях зробили бойові дії прозорими, швидкими і смертельно точними». Залужний звертає увагу на низку новацій: дрони, що літають хвилями, автоматизовані системи, які за секунди визначають координати цілей, радіоелектронна боротьба, що паралізує комунікацію, навігацію та глушить дрони та ракети, а також кібератаки на інфраструктуру та системи життєзабезпечення. Війна Росії проти України перетворилася на війну систем і рішень, а не лише солдат і техніки. Тому вона впливає на весь світ. За оцінками американського аналітичного центру Rand Corporation, війна в Україні вже змусила 17 європейських країн переозброюватись. Витрати на оборону в ЄС зросли до рекордних 2,2% ВВП. Крім того, війна в Україні підштовхнула до розробки 12 нових типів БПЛА за стандартами НАТО. Іншими словами, формується нова військова архітектура, у якій головне не кількість дивізій, а швидкість оновлення технологій. Чому саме так? Тому що на полі бою постійно з'являються нові технологічні рішення, які дають локальну перевагу на дуже нетривалий час. За кілька тижнів, максимум місяців, противники встигають знайти контррішення. Тому тільки постійне впровадження все нових і нових технологій може дати стійку перевагу на полі бою. А це вимагає розвитку і постійної модернізації оборонно-промислового комплексу.
Після 2022 року стало зрозуміло, що такі організації колективної безпеки, як ООН чи ОБСЄ, не працюють, з них жодної користі. А Будапештський меморандум показав, що міжнародні угоди – пусті папірці. Та навіть дієздатність НАТО під питанням. Відповідно, це вимагає переосмислення всієї архітектури світової безпеки. На думку Валерія Залужного, більше не існує колективних гарантій безпеки, є лише локальні альянси, що базуються на спільних інтересах, технологіях і швидкості дії. Це означає, що кожна держава повинна володіти новітніми оборонними технологіями, мати промислову базу, здатну ці технології реалізувати, та мати союзників, які реально будуть готові прийти на допомогу у кризових ситуаціях. І Україна вже над цим працює. Але як Україна має змінитися після війни? І тут питання не в тому, якою ми хочемо її бачити, а в тому, якою вона мусить бути. Почнемо з армії. Це має бути сучасна, мобільна, технологічна армія з передовими розробками військової електроніки, ППО та штучного інтелекту. Повинна бути також постійно діюча територіальна оборона з перманентною підготовкою та перекваліфікацією резервів. Кожне місто повинно мати цифрову інфраструктуру безпеки, генератори, резервні канали зв'язку, плани евакуації та навчання для цивільних. Що стосується промисловості, то ця війна показала, що залежність від імпорту зброї загрожує втратою суверенітету. Відтак потрібно розвивати власні виробництва дронів, боєприпасів, ППО, зв'язку, як це робить Ізраїль або Туреччина. Тепер щодо союзників. Україні потрібне нове коло партнерів по обороні, включно з країнами, які не є членами НАТО, але готові до військово-технічного партнерства, наприклад, Північна Корея, Японія чи Ізраїль. А як виглядатиме світова безпека? Локальні союзи та тимчасові коаліції будуть актуальні не лише для України, але й для інших регіонів світу. Через відсутність дієвого механізму покарання агресорів, таких як Росія, стабільного миру не буде. Натомість світ перебуватиме у постійному стані стримування. Замість міжнародного права – право сили, військової чи економічної. Ну, добре, все це майбутнє. А що нам робити зараз? А зараз не чекати плану Маршалла, а будувати свою оборонну економіку, не сподіватися на мир за столом переговорів, якщо не буде переваги на фронті, не втрачати темп у технологіях, інакше нас обженуть не тільки Росія, але й союзники. Польща, Чехія, Литва вже запускають спільні виробництва дронів без України. І найголовніше – не дозволяти іншим вирішувати за нас нашу долю. Ото таке.